Прискорене дихання, дезорієнтація у просторі, розширені зіниці, підвищення температури тіла є ознаками теплового удару у тварин, каже ветеринарна лікарка Анна Кушнірова.
Коли приїжджають на прийом такі тваринки, ми відразу запитуємо, збираємо анамнез. І в більшості випадків на сьогоднішній день, аналізуючи місяць, вісімдесят відсотків людей звертається з тваринками з тепловими ударами.
В зоні високого ризику тварини похилого віку, тварини, які страждають ожирінням, захворюваннями дихальних шляхів або серцево-судинної системи.
Як запобігти теплового удару? По-перше, коли йде пік високої температури, тваринки мають знаходитися в приміщенні, не гуляти, не, не вигулювати тварин у спеку, вигулювати тільки або рано вранці, коли температура повітря комфортна, або пізно вечором.
Також тварина повинна мати постійний доступ до води, не залишати її не в провітряному приміщенні, зокрема в автомобілі та на період спеки без фізичних навантажень. Що ж робити у разі виявлення теплового удару у чотирилапих?
В першу чергу ми повинні тваринку перенести в прохолодне приміщення, дати тваринці попити водички, взяти, намочити ковдру або полотенце і на тваринку положити, дати протиалергійний засіб і, звичайно, завести тваринку на огляд до ветеринара для надання допомоги. Прохання до людей: в жарку пору року наливайте, будь ласка, воду для бездомних тварин, якщо бачите, що такі є.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.